Здорово, з вами Рома. Коротше, дивіться, який у нас дружочок гарненький. Іди за нами, дружок. Дружок. Дружок, іди за нами. Дружочок. Так, уф. Ну, що, якийсь він звук вимовив. Він на корову бігає. Ой, на корову. На корову він гавкає. Це отам, мабуть, десь із цих корів пасуться наші дві корови, а це наш кінь Сашик.
Дружок.
Бачите, о,
Гавкає.
Його так оце треба тягнути, щоб він ішов куди треба.
Дружок, ти на На кого гавкаєш?
Нам треба туди.
Дружок? На кого? Дружок.
Да.
Що я до тебе говорила?
Мені дід казав, що наш дружок, то він поранив ногу нашому коню Сашику. То Сашик лікувався, але я ніяких ран не бачив.
Як він міг поранити? Він такий малюсенький. Ой, ми його зразу придушили.
Ну да, але я не знаю, мені так дід казав.
Навіть щось перепутали.
Бачиш, такий маленький.
Такий малюсенький.
Він ж не маленький, який вже великий, високий. Він такий малюсенький був. Десь він був таким ростом, як його ноги, коли ми його тільки взяли. А він такий високий. Да, він був таким великим. Він ще був дуже важкий, він зараз важить 2 кілограм 500 грам.
Як почали гру. Дружок, до коня не
Ти знаєш, хто це? Дружок, ти знаєш, хто це? Це кінь Сашик наш. Йому вже виповнилось 9 квітня йому виповнилось 24 роки Сашику нашому. Да, він вже 24 роки йому. 1001 року, 9 квітня він народився, так що вітаємо з днем народження, день народження Сашик. А в нього вже день народження прийшов. Ну давайте все, всім далі, пока. Просто в мене скоро, скоро розряджається телефон. Давайте все, всім далі, пока.